Я вважаю, що якщо би це рижий шизофренік дав би нам нормальних там томагавків, та, дав би там не п'ятсот, а там декілька тисяч, то, слухайте, ну, у нас був би інший результат. І я хочу вас запевнити, що Росія прийшов би і домовлявся би і сказав би, давайте домовитись. Ми виходимо з Херсонської, Запорозької областей і е, давайте е, тимчасово будемо окупувати Донецьк і Луганськ. Ну, поки таких пропозицій нема. Чому нема? Тому що вони хочуть сьогодні. Все, що я, не те, що я бачу сьогодні, це відбувається гібридна війна з Європою. Ми бачимо сьогодні підводні лодки в водах Європи.
Угу.
Ми бачимо сьогодні кораблі, які сьогодні шпіонять за Європою. Ми бачимо сьогодні Б П Л А, які шпіонять за Данією, за Фінляндією, за шведами, Швецією кожного дня.
Швеція. Кожного дня. Кожного дня. Так.
Тобто, за також страни Балтії ми бачимо цей шпіонаж. Про що це свідчить? Про те, що готується гібридна війна. Тільки для того, щоб відтягнути на себе увагу, щоб залишити Україну без грошей і без уваги. Ну, гроші і зброя, це, я би сказав би, одно і те ж, щоб ви зрозуміли.
Зрозуміло, так.
Да? Тому я вважаю, сьогодні найголовніше – це надати зброю Україні. Якщо у нас була б зброя, то у нас би змінилася б ситуація. Я впевнений на сто один відсоток.